Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми з вами розширимо знання про різні продукти та страви. Зверніть увагу, до нас сьогодні в гості завітала Оленка та Максимка. Вони, діти, дітки, довго гуляли по лісу осінньому та зголодніли. Давайте їм чимось пригостимо. Оленка, Максимка, доброго ранку!
Доброго ранку, дітки.
Ми вас дуже раді вітати. Дітки, ви, я чула, гуляли довго по лісу та зголодніли, так? Вас пригостити? Максимка, що ти любиш, скажи?
Ось я люблю хліб з ковбасою.
Так, дітки, давайте пригостимо Максимку. Хліб з ковбасою. Давайте повторимо. Хліб, ковбаса. Оленка, а ти що любиш?
Ой, ну я дуже люблю солодкий шоколад.
Оленка, ну ми тебе, звісно, пригостимо шоколадом, але ти пам'ятай, не можна дуже багато його вживати, так? Треба їсти кориснішу їжу. Дітки, ось ми і пригостили, так, наших Максимку та Оленку, вони вам дуже вдячні. А тепер, дітки, я вам пропоную заглянути до мами на ку-, до мами на кухню і подивитися, що ж вона там робить. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на ці картинки. Що робить мама? Мама варить суп. Правильно, суп, дітки, густий, овочевий, гарячий. Давайте повторимо. І ви повторюєте, Оленка з Максимом. Суп густий, овочевий, гарячий. Що, дітки, мама насмажила на сковорідці? Мама жарила котлети. Котлети жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Давайте повторимо. Котлети жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Подивіться. Дівчинка та хлопчик допомагають матусі на кухні. Вони їй сьогодні допомагали ліпити вареники. Вареники вийшли, дітки.
Біленькі, пухкенькі та маленькі. Давайте повторимо. Біленькі, пухкенькі, маленькі. А ще вони зварили ось такий узвар. Узвар, дітки, варяться з різних сухофруктів. Він дуже корисний. Після того, дітки, як вони зварять обід, а давайте ще поглянемо, що ж вони ще зварили? Салат, кашу, яєчню, рисова каша, м'ясо. Подивіться, діти, скільки багато вони зварили. Дітки, давайте трохи пограємо в мовленеву вправу «Зміни слово». Наприклад, що ми бачимо, дітки? Це млинці. А як ми скажемо, що Петрик наш любить їсти їх? Давайте, це млинці, а Петрик любить їсть, Петрик їсть млинець. Це вареники, Оленка їсть вареник. Дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали, так, з нашими друзями Оленкою та Петриком. Вони, дітки, теж багато чого дізналися, як можна назвати по-різному різні страви. Дітки, ви ж пам'ятаєте правила поведінки за столом? Ми всі полюбляємо їсти. На наступному занятті я вам пропоную пригадати прості правила, які вам допоможуть, так, дітки? Але нам час прощатися. До нових зустрічей!